Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні в мене джинсова спідниця, і який об'єм роботи я маю зробити? По-перше, посадити пояс нижче на ширину пояса. Така робота зустрічається досить часто, коли йде невідповідність зросту. Пояс я маю розшити на 3 см всього. В принципі, він сходиться, клієнтка одягає, але їй трошки незручно. І ось так в розстебнутому вигляді ми заміряли на ній на 3 см всього. Тобто по 1,5 з боків. Далі, в бедрах і донизу я маю розшити мінімум на 6 см, тобто по 3 см з обох боків. Який саме матеріал використати для того, щоб розшити по боках, ми обговорили безліч варіантів. Один в один джинсу я не знайду, це 100%. Значить, ідемо на контраст. Що це має бути? Або ж та сама джинсова тканина, такого явно контрастного кольору, або ж це мають бути лампаси, і ми зупинилися. До речі, вона сама підібрала ось така лампас-резинка, і її ширина всього 3 см. Крім цього, ще дрібний ремонт. Ось пішла строчка на гульфику. І нижче, де розріз, також пішла строчка. Вона намагалася зашити вручну, ну, зашила вручну, наскільки в неї це вийшло. Треба все це перекрити, переробити. До роботи! Повністю знімаю пояс. Думала, зараз швиденько зніму ланцюжковий шов, яким зазвичай пришивається пояс, чи то джинсова спідниця, чи джинсові штани. Але цього разу не так просто. Тут звичайна пряма строчка. Пояс відпорола. Деталі пояса мають фігурну форму. По лінії середини переду помітно, що нитка йде по повздовжній, а ближче до середнього шва вже спостерігаємо напрямок по косій. Підгин нижнього краю знімаю повністю. Він закріплений однією прямою строчкою. Моя думка з цього приводу така: краще розпороти повністю весь підгин і прокласти одну суцільну строчку. Розпорола бокові шви і повністю зняла декоративну відстрочку гульфик, права половинка і на лівій в нижній частині. Тут я вже поновила, це вже моя строчка. І так само на правій поновлю повністю, щоб не було стикувань. До того ж може відрізнятися відтінок нитки. Підбираю, звісно, максимально, але все може бути. Строчки поновила. І тепер понижаю лінію талії. Ширина пояса 4 см.
Але це джинсова спідниця, звертаю увагу на кокетку на задній частині. Від шва до лінії кокетки 4 см впритик, а з цього боку навіть менше 3,7. Трішки несиметрична висота, але в будь-якому випадку я виведу лінію вшивання пояса над лінією кокетки, над самою верхньою відстрочкою. За основу візьму нижчу сторону 3,5, і так на цих 3,5 я понижу лінію талії. Від лінії вшивання пояса попередньої. Це буде лінія вшивання, додаю сантиметр вгору припуск, зайве зрізаю. Так само на деталі переду відкладаю 3,5, можна одразу відкласти 2,5, вже враховуючи припуск. На блискавці зубчики знімаємо до певної довжини і переставляємо фіксатор. Знімаємо зайві зубчики. Зубчики тримаються добре. Трохи нижче лінії вшивання пояса, щоб ще помістився туди фіксатор. З блискавкою розібралася. Всі шви, строчки, які виходять на лінію верхнього зрізу, закріпила. І готую вставки для розширення пояса і основних деталей. Пояс, пам'ятаєте, мені треба розшити в цілому на 3 см, значить по 1,5 з обох боків. Верхню строчку також знімаю, пояс з двох частин, верхня, нижня. І по цій моїй розмітці, в принципі, вже можна розрізати. І так само тут.
Розширити маю на 1,5 см. Додаю ще по сантиметру на припуски, ітого 3,5. До того ж, пояс був без шва. Зараз я заберу, трохи вкраду деталі пояса на припуск. Тому додаю ще по сантиметру. Всього разом 5,5. Також заміряємо висоту детальки пояса. 6,5. Я викроїла трошки довше. Ага, на розширення беру костюмку темно-синього кольору. Хотіла вставити джинс, але в мене немає такої довжини відрізка джинсової тканини. Саме, щоб вшити її по довжині, так як це має бути. Тому беру костюмку. Має бути в мене 4 деталі. Дві на один бік, дві на інший. Це є. І деталі для розширення основних частин спідниці. Беру певної довжини, якої мені треба. Основні деталі розширяю на 6 см, по 3 з обох боків. Значить, основна деталь вставки з припусками 3 плюс по сантиметру буде 5. Вгору мені треба вивести так, щоб запакувати це з поясом. Тобто на 1,5 см в готовому вигляді, плюс припуски по сантиметру 3,5. Від лінії бедра виходжу на потрібну мені ширину. Тобто основна 5 з припусками і тут 3,5 з припусками. Вшиваю довгі вставки і також вшиваю в деталь пояса. Вставки вшила пояс з обох боків. Так само вшиваю вставки між основними частинами спідниці. Шви відстрочую. Спочатку думала відстрочити тільки по задній частині, так як це було до мого втручання, але тут всі шви практично відстрочені, навіть декоровані подвійною строчкою виточки. Тому відстрочую по обидва боки відставки. Підшиваю пояс, верхню частину пояса підшиваю до основної частини спідниці. Пояс пришила, вздовж шва даю контрастну відстрочку. З виворотної сторони, з внутрішньої була нитка в тон спочатку, так я і даю. Верхню частину поки що залишаю відкритою, саме де бокові шви.
Закріплюю шлівки. Нижню частину біля лінії згину також закріплюю тут і тут. І виходимо на фінішну пряму. Лампаси. І ось тут я зрозуміла, що я допустила одну помилку. Добре, що клієнтка не з високими вимогами, вона сказала, головне, щоб ось тут сіло все. Як буде вгорі, неважливо, оскільки вона не носить короткі топи, це буде якась футболка чи блузон. Зараз зрозумієте, про що йде мова. Ось цей отвір ще відкритий. Вставляємо лампас і закриваємо верхній шов. Лампаси закріпила в шви з одного боку і з іншого. На що я тут хотіла звернути увагу, в чому я прорахувалася. В цій частині, де вставка шириною 3 см, така ж, як і лампас, лампас ляже чітко між деталями спідниці. А ось тут вгорі частково перекриє ось ці відстрочені шви. Проглядатися буде лише одна строчка. В ідеалі треба було б зробити вставку однакової ширини по всій довжині до пояса, а зайве забрати за рахунок спинки і деталі переда. І тоді в мене ось цей лампас ліг чітко між швами, починаючи від самого пояса. Але вже як є, настрочую, це вам буде на замітку. Мені також. Лампаси настрочила, як з одного боку, так і з іншого. Так і є, трошки вище лінії бедра, або приблизно на рівні, лампас перекриває подвійну відстрочку з обох боків. Далі все дуже добре. Оскільки вставка в мене з тонкої тканини костюмки і шви відстрочені в боки, цей лампас дуже так чітко лягає між деталями. По центру лампаса також прокладаю строчку. І залишається підшити низ. Низ був підшитий ниткою в тон. Так само прокладаю строчку. Єдине, що не прострочую по лампасу. В цьому місці підшию вручну з виворотної сторони. Низ підшила, лампаси закріпила вручну. Спідниця готова. Практично повністю пройшла реконструкцію. Лівий бік, правий. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.